Собі випадок на нічній заправці.
Дійшов. Шеф, мені 92-й 10 літрів.
Ага, розбігся.
Борька?
Васька! Васька! Слухай, що там в тебе? Що новенького? Кого бачив з наших?
Бачив Ленку блондинку. Так вона вчора йшла по площі і її два голуба зробило міліровку. Ти що там, Борька, як робота?
Та робота, робота взагалі, робота класна. А правда, вчора біля озера їхав, так трусило, що пісок в нирках пересіявся. А так нічого, так нормально.
Слухай, я теж, да, дороги ті. А я теж вчора їхав по Тернополі, бачив, новий магазин відкрився, «Спортовець».
Ха-ха, магазин спортовець, все для овець. <laughs> Слухай, слухай, а пам'ятаєш Петька? Отой з фабрики меблів Нова.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Так от його жінка з дому вигнала.
А чо?
Та бо він кожен день мацає м'яку частину. Слухай, слухай, чекай. Диви, що тут пише.
А ну що там пише в тій газеті?
Давай. Степан Гіга і Леді Гага утворили новий дует. Він так і називається. Іга!
Ну що там, Борис, заправиш?
Та, конечно, заправлю, конечно. Команда КВН МАК заправляємо позитивним гумором.